Є теорія Фреймунда, що людина — це homo sapiens, це розумна істота. У нас є розум. А в заповіді написано: «Возлюби Бога всім серцем своїм, всією душою своєю і всім чим? Розумом своїм». Нам Богом дано розум для того, щоб ми досліджували, якщо є Бог, то який Він. Нам Богом дано розум, щоб ми дослідили Його. Якщо ми не виконаємо третю часть цієї заповіді, то не буде першої і другої. Возлюби Бога всім серцем своїм і возлюби Бога всією душою своєю. Як возлюби того, якого ти не знаєш? Як возлюби того, про якого ти не досліджував? Як? Люди сповіщують різне, і різні релігії. Якщо ти його особисто не знаєш, то як ти його полюбиш? Можете мені відповісти на це питання? Як полюбити, якщо ти не напрягав свій розум, не напрягав оцю часть, яку Фреймут назвав Homo sapiens, розумна істота, для того, щоб зрозуміти, який твій Бог. Зрозуміти і дослідити Бога. Я дуже довго мучив себе таким питанням. Люди з сцени і проповідники, вони говорять: вирази свою любов Богу, скажи, як ти його любиш. Я говорю: Господь, скільки можу, стільки люблю. Но я тебе настільки не знаю, за що тебе любить. І дуже був такий певний час мого життя, коли я молився: Господь, покажи свою любов. Я побачив Ісая 53 розділ, де Бог виразив свою любов через Христа. Я побачив деякі місця, і я побачив, що я ним дихаю, я ним існую, я ним рухаюся. Я побачив різні обставини свого життя. Ну, для того, щоб це побачити, треба виконати третю часть цього вірша. Третя часть цього вірша – возлюби Бога чим? Всім розумом своїм. Ви знаєте, якщо ми не дослідимо Бога, який Він є, ми не зможемо його любити. Якщо ми не дослідимо для себе, чи є Бог, дуже гарне питання, коли ми собі задаємо це питання, а є Бог? Як ви думаєте, є Бог? Амінь.